Вітаю! Ви на каналі В Л К плюс. На підставі статей тридцять дев'ять б, сорок б, сорок один в графи другої розкладу хвороб, придатний до служби у військових частинах забезпечення Т Ц К та С П, В В Н З, навчальних центрах, закладах, установах, медичних підрозділах, підрозділах логістики, зв'язку, оперативного забезпечення, охорони. Діагноз В Л К з поясненнями. У військовослужбовця виявлено кілька проблем зі здоров'ям, деякі з яких пов'язані з військовою службою, а деякі ні. Захворювання, пов'язані з військовою службою. Пупкова грижа – дефект черевної стінки, який може викликати дискомфорт, біль та ускладнення при фізичних навантаженнях. Часткова атрофія зорових нервів, зниження гостроти зору нуль шість на праве око, нуль чотири на ліве око, що впливає на чіткість бачення, особливо в умовах поганого освітлення. Двобічна нейросенсорна приглухуватість, зниження слуху тридцять п'ять децибел справа, тридцять децибел зліва, що може ускладнювати сприйняття команд та комунікацію в бойових умовах. Наслідки черепно-мозкової травми. Розвинувся післятравматичний церебральний арахноїдит. Це хронічний стан, що супроводжується головними болями, цефалгічний синдром та постійною втомою, роздратованістю, зниженням концентрації. Астеноневротичний синдром. Захворювання не пов'язані з військовою службою. Гіпертонічна хвороба, стадія друга, ступінь другий, високий ризик. Стабільно високий артеріальний тиск із потовщенням стінок судин до одного і двох сантиметра, що збільшує ризик інфаркту та інсульту. Церебральний атеросклероз – хронічне ураження судин головного мозку, що погіршує кровопостачання та може викликати запаморочення, шум у голові, проблеми з пам'яттю. Ішемічна хвороба серця, атеросклеротичний кардіосклероз, серцева недостатність першої стадії, проблеми з кровопостачанням серця, що можуть викликати задишку, втому та біль у грудях. Вердикт В Л К. Військовий, придатний до служби, але лише в частинах забезпечення, Т Ц К та С П, В В Н З, навчальних закладах, медичних підрозділах, логістиці, зв'язку, оперативному забезпеченні охорони, тобто бойові підрозділи під забороною, але виконання тилових та адміністративних завдань можливе. Що це означає на практиці? Фізичні навантаження повинні бути обмежені через проблеми з тиском, серцем та зором.
Погіршення слуху та зору може ускладнювати роботу у високостресових умовах. Черепно-мозкова травма та її наслідки можуть впливати на когнітивні здібності та рівень витривалості. Якщо стан здоров'я погіршиться, військовий має право на повторний розгляд В Л К для уточнення категорії придатності. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.